Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте. Ми дуже чекаємо. Почнемо з Лисичанська, багатостраждального українського міста, яке російські окупанти поливали з десятків видів зброї, накриваючи його мешканців пекельним залізним вогнем. Підвали будинків залишалися єдиним, ну, умовно безпечним місцем, де можна було врятуватися. В одному з таких ховалася Ірина Міхно разом зі своєю донечкою Настею. Але, але зараз їхня доля невідома. Саме тому родичі і звернулися до нашої редакції.
Вже понад чотири місяці Зоя Соловйова не може зв'язатися зі своєю сестрою та племінницею. Востаннє вони виходили на зв'язок аж двадцять восьмого квітня. Лисичанськ тоді був під шквальним вогнем. Однак Ірина Міхно не наважувалася виїжджати з рідного міста зі своєю дочкою.
Вона пішла по вулиці Шевченка в частний сектор, бо там був підвал краще, і вона там з дитиною, ну, жила. В неї на той час були проблеми зі спиною, не знаю, ну щось в неї боліла спина.
До того ж, гуманітарна ситуація в місті ставала дедалі гіршою.
Ну, казали, що там води не було, там вже світла не було, з харчами вже були проблеми.
Впродовж усіх наступних днів Зоя намагалася знайти сестру та маленьку племінницю і через волонтерів, і через місцевих. Втім, усе було марно. І аж наприкінці травня зателефонувала кума і розповіла, що її чоловік днями спілкувався з Іриною.
Вона ніби з дитиною жива, здорова, але на, ну, а після того, ну, немає зв'язку, не, навіть не з тим вже чоловіком, не з, ну, не з куми чоловіком, ну, не з ким.
Тож тепер Зоя чіпляється за будь-яку можливість вийти на зв'язок з Лисичанськом і дізнатися про долю своїх рідних, адже їх треба негайно рятувати.
Просто саме страшне, щоб, ну, їх не знайшли, тому що якщо вони попадуть в ті фільтраційні табора, то, ну, то буде, тут буде дуже погано.
І все ж ми сподіваємося, що до фільтраційних таборів не дійшло. А тому, якщо вам бодай щось відомо про долю сорокап'ятирічної Ірини Міхно та її дев'ятирічної доньки Анастасії, напишіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Наш ефір продовжує історія зі Слобожанщини. У місті Харків шукають хлопця, якого звати Роман Романович, прізвище Філонов. Народився у дві тисячі першому році. Про допомогу у пошуках просить його мама Лідія Ушій. Ми хотіли, щоб вона сама розповіла якнайбільше про сина, але мама настільки розбита горем, що їй просто важко говорити. Тому ми покажемо кілька фото Романа, а ви подивіться, будь ласка, уважно і спробуйте згадати, може, ви десь бачили цього хлопця. Ось він, Роман Філонов. Він сам із Києва, але на початку війни він не зміг сидіти вдома без діла і поїхав у Харків волонтером. Розповідав рідним, що допомагає людям з евакуації, в тому числі студентам з Індії. І от через півтора тижня після початку війни з ним було втрачено зв'язок. За словами мами, востаннє Рома був в мережі третього березня до вісімнадцятої години. Адреса останнього місця перебування хлопця у Харкові – це площа Свободи п'ять. Відтоді від Роми нема жодної звістки. А тому, шановні глядачі, ми, ми дуже сподіваємося, що ви нам допоможете у пошуках Романа Філонова. Якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». А ще в Харкові ми намагаємося розшукати сорокасемирічного Владислава Заставського. З кінця квітня про нього геть нічого не відомо. Владислав зник разом із власним автомобілем. Десь в районі Лисої гори це сталося. Серед загиблих його нема. Виїхати з міста він не міг. А, адже в нього вдома сліпий батько, якого доглядав він, і зараз з нами на зв'язок вийшла його дружина. І зараз, зараз ми спробуємо дізнатися подробиці. Доброго вечора, пані Євгенія.
Доброго вечора. Мене звуть Гурова Євгенія. Я з міста Харків і розшукую з двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року Заставського Владислава Вікторовича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження.
Скажіть, будь ласка, от ваш чоловік зник ще двадцять шостого квітня, так? А можете пригадати весь цей день?
А, в той день мене не було поруч, а він був зі своїм другом. Вони поїхали за місто до дачі. За словами його друга, їх зупинила поліція, бо якась жіночка дуже переживала, що це, ці хлопці можуть бути якісь диверсанти чи ще, що, ще хтось.
І вона викликала поліцію, приїхала поліція, і з ними спілкувалася, з ними перевіряла дачу, і все було в порядку, вона відпустила їх, а вони поїхали додому. І додому він не доїхав. Де він, що він, що з ним? Він не виходить на связь, на зв'язок з цього моменту десь з шостої вечора, двадцять шостого квітня.
Ну, я ж так розумію, ваш чоловік вертався додому власним авто, і що, його машини також ніде не знайшли?
Він їхав на своєму власному авто, Toyota Highlander, велика машина, велика автівка і чорного кольору. Також автівку не знайдено. І ніхто, це знаєте, як таке вираз, як у воду канув. Бо людина посеред міста десь поділася. І найцікавіше те, що а, ні камери а, у місті не працювали на той час, і ніхто не бачив, ніхто нічого не знає.
Слухайте, а може його десь поранило? Може, може він десь... А ви не пам'ятаєте, того дня бомбили Харків?
У той день а, прильотів до Харкова було небагато, ну десь два-три у центрі, я маю на увазі. І біля тих прильотів а, його не було. Я гадаю, що він живий, сподіваюся, що він живий. А на той момент я була впевнена, що він живий. І зараз тільки чекаємо, тільки, тільки чекаємо, коли може щось проясниться.
А, скажіть, а що з його телефоном? Він працює?
Ніяк не відповідає. І десь через місяць, пройшов вже місяць десь, я побачила, що його вайбер був, було кимось видалено. Тому, якщо хтось знає, чи хтось був свідком тих подій, чи якась інформація відома на рахунок, де знаходиться або де був Владислав Заставський, то дуже прошу дати інформацію, бо ми його шукаємо вже кілька місяців.
Я лише додам, що ані поліція, ані прокуратура поки що не допомогли родині Владислава Заставського дізнатися про його місце перебування. Тож ми дуже сподіваємося на ваші відгуки, шановні глядачі. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. В нашу редакцію звернулася Вікторія Далібожко. Вона ще з перших днів війни розшукує свого батька і брата, зв'язок з якими урвався якось несподівано, одразу після обстрілу. А сталося ось що. двадцять четвертого лютого Андрій Далібожко поїхав машиною зустрічати свого друга з Польщі, але дорогою потрапив у Д Т П. Тож до нього на місце пригоди виїхав батько Віктор Далібожко, з яким вони мали повернутися додому в Чаплинку.
А вже з дороги двадцять п'ятого лютого чоловіки подзвонили Вікторії і сказали, що заночують у Херсоні. Наступного ранку дзвінок від них був, ну, буквально за два кілометри від Чорнобаївки. Тоді Андрій та Віктор сказали, що неподалік почалася стрілянина. І все, відтоді на зв'язок вони більше не виходили. Трохи згодом е, телефоном Віктора стали користуватися російські окупанти. Мало того, вони прислали Вікторії ось таку жахливу фотографію. Подивіться, розстріляна машина. До того ж, вони цинічно заявили, що не знають, де люди із цього авто. Я звертаюся до всіх, хто нас зараз дивиться. Шановні глядачі, ви остання надія родини Далібожків. Якщо ви хоч щось знаєте про Андрія та Віктора, напишіть нам, будь ласка, на пошту шукай собачка Укрнет. А щоб легше було вірити і чекати своїх, я хочу показати вам одну історію, яка додасть вам трохи надії на краще. Ця історія про довгожданне возз'єднання однієї української родини. Дивіться.
Лілія Рожновська вже кілька років живе у Варшаві, але ранок двадцять четвертого лютого вона, як і мільйони українців, зустріла в суцільному жаху та дезорієнтованості.
Я спала, мені прийшла смс-ка від доці. Просто одне слово «мам». Я одразу схопила телефон і зразу їй зателефонувала.
Дізнавшись, що Україну накривають ракетними ударами, Ліля одразу зателефонувала мамі в свій рідний Маріуполь.
Вона мені сказала, нікуди я не поїду, тут все життя моє пройшло. Вона сказала, станеться так, як має статися. Ну що, я могла тільки плакати в телефон і все.
Але тоді, в перші години війни, Ліля і не здогадувалася, що двоє її найрідніших людей, не лише мама, а й дочка, опиняться в самому пеклі війни.
Перший жах був, коли я одразу побачила відео з вертольотами над Гостомелем. Там аеродром. І я розуміла, я знала, де моя доця, і я розуміла, що це просто відбувається от просто там, де вона.
Дочка Лілії, Марія, жила в Бучі і ховалася від обстрілів у підвалі, тож додзвонитися до неї було вкрай важко. Лілія ні на мить не випускала з рук телефон, боялася прогавити від доні хоч коротке повідомлення.
Ну, це жах, це просто жах.
Лілія не могла сидіти у Польщі, склавши руки, намагалася бути корисною і своїм рідним, і всій Україні. Вона стала волонтерити і закликала європейське суспільство допомагати українцям.
двадцять восьмого лютого у дочки Марії був день народження, і в буквальному сенсі він став її другим днем народження, адже саме в цей день дівчина наважилася виїжджати з Бучі і, на щастя, їй це вдалося. За кілька днів дівчина вже була в материнських обіймах.
Це було темно, але я відчувала, що вона дуже худа. Вона вища на голову за мене. Я обіймаю, а вона така легка, там нічого немає.
Душа Лілії трохи заспокоїлась, але раптом урвався зв'язок з Маріуполем, з мамою. А витягти її звідти треба було за будь-яку ціну, тож Лілія почала активно просити допомоги волонтерів.
Ми розуміли, що вони знаходяться в підвалах, але де саме, а, а, який підвал цілий. Мені а, мій друг прислав мій будинок, і там просто дирка, восьмий, дев'ятий поверх.
Щодня Лілія намагалася вийти на зв'язок з Маріуполем, але все марно, він залишався поза зоною. Та, на щастя, вісімнадцятого березня їй зателефонувала сестра і повідомила, що мама вже на безпечній території. Жага до життя допомогла їй самостійно вибратися з пекла.
Вона ходила і просто у людей питала, хто їде до Бердянська, щоб там з Бердянська вже якось дістатися до Запоріжжя. Тобто вона розуміла, що їй потрібно на Запоріжжя і якось потрібно, ну, якийсь шлях. І, і, і вона це, цей шлях, жінка сімдесят шість років, вона сама його проробляла.
Дорога до дочки у Польщу була складною, втім, дякуючи волонтерам і просто добрим людям, вже двадцять другого березня Лілія нарешті зустрілася з мамою.
Вона до мене вже приїхала, гарнюня. А вона в мене така жіночка, вона тут марафет собі наводить, бігуді накладає, причосочку робить.
І тепер уже зі спокійною душею Лілія разом з дочкою і мамою разом чекають на перемогу і на мирний український Маріуполь.
Знаєте, ми тут у редакції помітили одну очевидну і дуже надихаючу тенденцію. За час існування нашої програми ми розповіли вам уже тридцять п'ять неймовірних історій воз'єднання українських сімей. І це ж далеко не всі, про які нам відомо. А це означає, що як би там не було, незважаючи ні на що, люди щодня, щотижня повертаються до своїх родин. І ми віримо, що таких радісних зустрічей буде все більше і більше. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете знайти, або якщо ви когось упізнали в нашій програмі, напишіть нам на сайт допомога крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.